Вітаю! Про заходи безпеки при ядерній загрозі говоримо сьогодні, зокрема про медичний аспект, про йодовмісні препарати. Розмовляємо з очільницею лабораторного центру Львівської області Наталією Іванченко.
Доброго дня. Якщо ми говоримо, що відбувається радіаційна аварія, то небезпека для людей найбільша полягає в тому, що радіоактивні речовини можуть поглинутися нашою щитоподібною залозою. І для того, щоб це не відбулося, історично доведено є засіб профілактики, який людина повинна одноразово вжити максимально допустиму дозу йоду, тоді щитоподібна залоза заблокується і не буде куди поглинати радіоактивний йод. Таким чином ми збережемо здоров'я людей. І, власне, з цим пов'язана ідея профілактики, але яку слід робити лише при оголошенні радіаційної аварії.
Спершу питання про йодовмісні препарати. Що це за препарати і як і кому їх слід приймати?
Препарат калій-йод відомий здавна, він є і був в наших аптеках завжди у різних виглядах, порошок, таблеточка, тобто йодид калію. Вони абсолютно недорогі, абсолютно доступна цінова політика, але є один нюанс, тобто препарати, які містять калій-йод, мають різне дозування. Для чого це важливо? Львівщина, в принципі, є територією з йододефіцитом, і частині людей лікар <clears throat> рекомендує вживати комусь постійно, комусь певні періоди часу спеціальні дози препарату калій-йод для того, щоб не допустити розладів роботи організму. Друге, є лікувальна доза, коли вже певні розлади є, вони проявляються, і лікувати потрібно не лише наслідки, а й причину. Тому лікар призначає дозу, яка буде заміщати ту нестачу і компенсувати те, чого бракувало раніше. І, власне, третє, ми говоримо про максимально допустиму дозу препарату, якщо ми говоримо про дорослих людей. Це є сто двадцять п'ять міліграм. Якщо дивитися на коробочку, то це нуль кома сто двадцять п'ять грама, ми говоримо, що це сто двадцять п'ять міліграм. Це та доза дорослої людини, яку треба одноразово вжити одну таблеточку під час оголошення радіаційної аварії, ну, максимально дванадцять годин після. Вважається, що якщо людина буде приймати цей препарат через двадцять чотири години, то користі вже не буде від цього ніякої, а шкоди організму можна завдати. Тобто це простий йодид калію, який ще можна купити в аптечній мережі. Єдиний є нюанс. Дуже активно щитоподібна залоза поглинає власне йод і може поглинути радіоактивні речовини в маленьких дітей і в людей до сорока років. З дорослими все зрозуміло, сто двадцять п'ять міліграм, дітки, починаючи від народження, для них є спеціальне дозування. Тому дуже раджу всім звернутися до свого сімейного лікаря і запитати, от у випадку, якщо що, мені можна чи не можна? Якщо мені потрібно, то яка це має бути доза?
Є наказ Міністерства охорони здоров'я, який, з якого зроблена там тисяча одна пам'ятка, тобто лікарі мають цю інформацію і вони скажуть конкретній мамі, татові, скільки потрібно дати дитині там, чи дорослій людині певного віку. І які саме це мають бути препарати, чи в крапельках, чи вони мають бути в таблеточках. Ще є дуже важливо, є люди, яким не можна категорично вживати препаратів йоду. В першу чергу це люди, які мають алергію на йод. По-друге, це люди, які мають, наприклад, видалену щитоподібну залозу, люди, які мають певні захворювання щитоподібної залози. І тому в кожному конкретному випадку слід сказати, що якщо щось відбудеться, ви приймаєте, або якщо навіть щось відбудеться, ви не приймаєте. Наказ Міністерства охорони здоров'я України, який вийшов минулого року, говорить, що вживати треба людям до сорока років. До цього моменту ми говорили, що вживати потрібно всім без обмеження віку. Чому так відбулося? Ну, медицина теж не стоїть на місці. Доведено, що, власне, найбільший ризик є людям до сорока років, яких цей йод може активно поглинатися. Після сорока років, якщо зважувати всі ризики, які можуть бути після вживання цієї максимальної дози йоду, то довели, що таки не потрібно. Тобто до сорока конче треба, після сорока можна препарати йоду не вживати, і це люди теж повинні знати. Знову ж, як тільки почалася війна в Україні, ми говорили про те, що ми запасаємося п'ятивідсотковим розчином йоду, ми говорили про те, що ми запасаємося розчином люголя, і для дорослої людини, наприклад, ця доза би мала бути сорок крапель п'ятипроцентного розчину йоду або двадцять крапель розчину люголя. Ну, наприклад, там всі запаслися, хто міг, йод щез з аптечної мережі. На сьогоднішній день, знову ж зважуючи, працюють хіміки, медики, токсикологи, що якщо є можливість вжити таблетований йодид калію, то рекомендують це, тому що п'ятивідсотковий розчин йоду має свої побічні ефекти. Розчин люголя має свої побічні ефекти для того, щоб не було опіків слизової оболонки, для того, щоб не було певних токсичних явищ, таки все ж таки ми надаємо перевагу таблеточкам. Купувати чи не купувати, вони коштують, ну, надзвичайно, скажімо так, невисока цінова політика. Хто бачив в аптеці, порадимося з сімейним і таки купуємо, кладемо косметичку, носимо в кишенці, хай буде. Якщо ж хтось не встигає придбати чи не бачить в тому потреби, то держава ж теж не спить. І тому, якщо буде в тому необхідність, задача ввімкнути радіо, послухати, якщо є інтернет-зв'язок, так, телеграм-канал, де органи місцевої влади самоврядування повідомлять, де можна отримати, коли потрібно вжити.
Змоделюємо ситуацію так, якщо і тільки в разі, якщо ми отримуємо, власне, оце повідомлення кожен на свій гаджет, який механізм, що робимо далі? Тобто ми отримали, ми там перебуваємо на вулиці, що ми повинні робити?
Є теж складені певні алгоритми, як максимально убезпечити себе від ураження радіоактивними речовинами. В першу чергу, якщо ми знаходимося на вулиці, потрібно чим швидше зайти в закрите приміщення. Чи це буде сховище, чи це буде квартира, чи це буде підвал, будь-куди бажано, щоб це було, ну, так би мовити, чим найшвидше. І перше, що ми зробимо, якщо ми були на вулиці, піддалися дії радіоактивної речовини, треба зняти з себе верхній одяг і залишити його до входу. Якщо ми заходимо в квартиру, ми залишаємо на сходовій клітці. Якщо є з собою якийсь пакет, ідеально, якщо ми туди скидаємо пакет, зав'язали під дверима, залишили. Ми зайшли в квартиру. Далі що ми робимо? Ми беремо скотч, знову ж в кожній родині, в кожній квартирі варто його мати. Ми скотчем герметично заліплюємо двері зсередини, вікна зсередини і саме основне – витяжки. От всі ці решіточки, які є в ванні, в туалеті, на кухні, в кого будь-де, дуже ретельно їх потрібно заліпити, тому що це може бути вхідними воротами для іонізуючого відпромінення. Все заклеїли, тоді ми йдемо, приймаємо душ. Приймаємо душ з милом, з гелем для душу, миємо голову шампуню. Ще один ніби нюанс, але він є дуже важливий. Категорично не можна тією шампуню, яка стікає голови, далі мити тіло. Тобто ми волосся змиваємо дуже обережно, тому що воно могло поглинути більшу дозу. І ще є нюанс. Шампуні бувають з кондиціонером. От, власне, категорично не можна використовувати кондиціонер, коли є ризик іонізуючого випромінювання. Чому? Тому що кондиціонер може містити малесенькі такі абразивні речовини, тобто вони можуть пошкодити зовнішній шар шкіри. І через ці свіжі пошкодження, власне, радіація може легше проникнути в наш організм. Тобто ми помилися, чистий одяг вділи, а далі, як правило, людям хочеться їсти пити в стресовій ситуації. Ну, вмикаємо обов'язково радіо чи користуємося якимось іншим зв'язком. І, власне, пити маємо право виключно ту воду, яка була герметично зачинена. Тобто ми говоримо про якусь там бутильовану воду, завжди тримати вдома варто. Стосовно їжі, знову ж ми маємо право безпечно вживати лише ту їжу, яка була герметично закрита. Якщо це в холодильнику якась готова страва і вона щільно закрита кришечкою, окей, можна. Якщо це щось відкрите, на жаль, ні, це вже буде ризиковано. Якщо моделювати ситуацію, що оголошують, що зберіться, зараз, наприклад, відбудеться евакуація, то треба мати заздалегідь всі документи в якомусь водонепроникному обгортці, не знаю, пакеті, якомусь там паперовому, такій з застібками, для того, щоб можна було потім провести деконтамінацію і людина не втрачає свої документи чи якісь інші цінні речі, якого що потрібно. І якщо, наприклад, далі якийсь відбувається етап евакуації, все залежить від того, який буде рівень радіації. Спеціальні фахівці постійно це будуть вимірювати. Якщо буде необхідність, тоді всіх людей додатково будуть пропускати через свого роду санпропускники, коли будуть обробляти там певними речовинами, вимірювати радіаційний фон.
Ну, сподіваємося, що цього не буде, але до цього готовність також є. Ну і дуже важливо, всі медичні працівники нагадують собі, які є ознаки гострої променевої хвороби, які є ознаки віддаленого після променевого ураження і як надати допомогу таким людям. Є визначені лікарні, куди будуть вестися люди для надання допомоги, і всі інші заходи, які будуть відбуватися. Ще дуже важливий момент, якщо дитина в школі, наприклад, або дитина в дитячому садочку, і мама почула, що є вибух, і перше бажання ж бігти і забрати дитину. Так от категорично того робити не можна. Тепер Міністерство освіти і науки розробило рекомендації, що якщо в момент аварії дитина знаходиться в школі, вона там і залишається, поки не буде прийнято рішення, що робити далі. Чому? Тому що мама при всьому позитивному бажанні на своєму одязі може принести радіоактивні речовинки, власне, в цей заклад, а заклад вже герметизувався, зачинився, має запаси водички, тримає дітей до того моменту, поки, наприклад, ситуація не стане безпечною, можна буде вийти, або поки не буде відбуватися евакуація. І ще момент. Ми всі звикли до масочок під час коронавіруса або до респіратора. От, власне, якщо відбувається аварія, ну, маска захистить найменше, але краще, ніж нічого. Респіратор – це буде для пересічного населення якраз саме те, що треба одіти. А коли ми, наприклад, от заходимо вже в приміщення, тоді ми його разом з верхнім одягом знімаємо і віддаємо на утилізацію. Якщо людина має протигаз або сучасну маску, зрозуміло, що це те, чим теж варто буде скористатися.
Зараз побутує багато міфів, так, що стосується от ядерної загрози, які найпопулярніші, як їх, власне, найкраще розвінчувати.
Ну, для мене найбільше такі, ну, це не міф, це люди дбають про своє здоров'я, коли з аптек змітаються абсолютно всі препарати, де є йод, і люди не телефонують лікарям, не знають, яка для них доза, ну і потім так виглядає, що двадцять п'ять таблеток на раз треба буде вжити, якби в разі сталася аварія. На рахунок того, що п'ятивідсотковий розчин йоду, розчин люголю, так, але є люди, які вважають, що ці максимальні дози йоду треба вживати щоденно, оскільки там Запоріжжя є напружена ситуація, так це категорично заборонено, тому що організму можна лише зашкодити, а не надати потрібної допомоги. Тому знову ж прислухаємося до всіх рекомендацій. Ну, ті люди, які будують собі вже зараз бункери, там воду, світло не проникні, повітря не проникні, це теж є, ну, не варіант, та, ну, якийсь період часу можна сховатися, а далі ж все одно треба буде виконувати інші дії. Тобто це той варіант, коли потрібно довіритися фахівцям і бути дуже-дуже дисциплінованими. І от коли, не дай Боже, щось відбудеться, то треба, от, напевно, від того, наскільки ретельно людина буде виконувати алгоритм, який їй надиктовують, залежить від того, чи людина збереже своє здоров'я, чи вона наразиться на ризики бути ураженою.
Що найперше не потрібно робити? Тобто, що категорично там приходить, власне, сповіщення, якщо приходить у разі сповіщення, чого в жодному разі одразу там не потрібно робити.
Пересічній людині, якщо вона не працює в Де Ес Ен Ес там, чи в Центрі контролю профілактики хвороб, категорично не можна виходити з приміщення назовні. Тобто паніка, кудись бігти, сідати в машину, їхати – ні.
Ви знаходитеся в квартирі, нагадую знов, все зачинили, все гер-, все герметизували, все заклеїли, душик прийняли, переоділися і чекаємо, що будуть говорити. Тобто найгірше, що може бути, це є паніка. І те, що ми нагадували батькам, категорично не можна бігти в садочок, в школу, забирати своїх дітей. Якщо діти гуляють на майданчику, звичайно, варто вдіти маску чи респіратор, вибігти, забрати дитину, обом роздітися і далі по алгоритму. Герметизуємо, приймаємо душ, передягаємося, шукаємо бутильовану воду і герметично закриту їжу.
Повертаючись до йодовмісних препаратів, так, маємо, знаємо, що так, що є алгоритм, за яким той, хто їх не має на момент так, небезпеки, може їх отримати. З питань безпеки ми можемо там певну частину цього алгоритму розповісти, як це мало би відбуватися.
Задача людини мати комунікацію, тобто або радіо, якщо в разі уявляємо, що немає інтернет-зв'язку, і тоді буде оголошення, що, будь ласка, підійдіть туди-то, туди-то, або встаньте там і там, вам принесуть то-то і то-то. Тобто, звичайно, що ну, різні схеми є на кожній території, залежить від того, чи це є маленьке село, об'єднана територіальна громада, чи це є мешканці великого міста. Хтось вже зараз має ці препарати і там певні колективи їх отримують. Але знову ж, щоб, ну, напевно, не те, що заспокоїти, а трошечки люди повинні, ну, всі знають, що на території Львівщини ми не маємо АЕС. Там в нас є найближчі сусіди, якщо би десь щось сталося там чи там, ми будемо мати час. три-чотири години, в залежності від того, від швидкості руху повітря, від того, в яку сторону дмухає вітер, так, як розповсюджується, ми будемо матимемо час. Це перше. Що є небезпечно, небезпечніше є, якщо наголошують оці брудні бомби, які би могли вибухнути, але алгоритм абсолютно той самий. І зайва паніка це може владнати лише шкоди. Тому задача зловити радіо, слідкувати за телефоном, якщо є зв'язочок, і слідувати абсолютно, ну, надзвичайно ретельно, так дуже-дуже принципово виконувати абсолютно все, про що будуть сповіщати. Тому що поради будуть залежати від того, яка концентрація радіації буде на той момент. І тому заздалегідь розповісти, що там скажуть, туди прийдете, то зробите, неможливо, оскільки ми не знаємо, можливо, буде допорогова, яка нікому не заздасть шкоди. А можливо, дійсно скажуть, що всім треба буде двадцять чотири години просидіти в приміщенні. До речі, є така рекомендація. Якщо немає можливості зв'язатися та ви не отримаєте ніякої інформації ззовні, так от максимально герметизувавшись в приміщенні, залишатися в ньому потрібно не менше, ніж двадцять чотири години. За цей час є ймовірність, що хмара піде далі, на поверхні вже певні служби проведуть деконтамінацію, і тоді можна буде вийти з'ясувати, що ж там робиться. Це при умовах, якщо абсолютно немає зв'язку з зовнішнім світом.
Але зазвичай це алгоритм, який приходить так нам на кожному на, з, з цим сповіщенням.
Так. Радіо буде транслювати, та, ну і оповіщення Де Ес Ен Ес, так як в нас приходять, так само і далі будуть керувати діями людей.
Дякую. Нагадую, що ми розмовляли з пані Наталією Іванченко, очільницею лабораторного центру Львівської області.
Дякую.